Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас дуже класний рецепт торта, і особливий він тим, що готується дуже просто, все печеться одним коржем, і тільки подивіться, який класний він виходить, м'якесенький, справді дуже смачний. Крім того, це доволі економний торт, бо у ньому навіть немає масла. Отже, спочатку приготуємо корж, для цього з'єднуємо борошно, какао і ванільний цукор та добре перемішуємо. Далі додаємо молоко, олію і перемішуємо на низьких обертах міксера. Тоді додаємо сюди соду, оцет і ще раз все перемішуємо міксером. Тісто переливаємо у застелену форму, у мене це стандартна форма від духовки. Можна його поділити також на 2 чи 3 коржі, якщо у вас форма меншого розміру. Випікаємо при 180 градусів 20 хвилин. Далі обрізаємо краї і розділяємо корж на 3 рівних квадрати. Обрізки використовуємо для посипання торта зверху і збоку. Далі приготуємо крем. Для цього з'єднаємо згущенку кімнатної температури і сметану кімнатної температури та збиваємо це все міксером. Сметана тут магазинна 20%. Крем виходить доволі такий рідкуватий, але так і повинно бути, щоб добре просочився торт. І далі змащуємо наші коржі кремом, а також промащуємо торт кремом зверху і збоку. І щедро посипаємо увесь торт крихтами, які ми зробили із обрізків коржів. Відправляємо у холодильник просочуватися щонайменше на 6 годин. Обов'язково спробуйте торт, хоч простенький, але повірте, неймовірно смачний та м'якенький.